От тако, хлопці, бачите? Поміняв нові каретки. От тако. Нові каретки перебрав. Ну, знову на старе, але, як то кажуть, то хороше. То хороше. А де бачите, яке воно тут було. Бачите, яке воно тут було і яке воно зараз стоїть тут. Дуже я сьогодні більше наробився, блін, як я задній міст розбирав. Але дякувати Богу, а де бачите, це маю тут поставити. Отаку штуковину, отаку. Це старі запаси. Старі запаси НЗ. А де бачите, нові втулочки переб'ю йому. Отакі во. Так що робота продвигається. Робота продвигається, трохи вже медленно, нема такої шустрості, як було, але йде робота. Нічого, може, дасть Бог, завтра ще доскладаю тут, а де бачили, що задній міст закритий, навіска. Зараз слідки вчіпив, бак вже завтра буду чіпляти, бо вже не годен, вже заморився. Так що робота продвигається. Помаленьку туди-сюди йде вперед. Ті, хто робив на таких тракторях, вони знають, що це дуже тяжкі трактора, дуже тяжкі трактора і дуже тяжко, як то кажуть, ну нічого, дасть Бог, зробимо. Ласточка буде щебетати і співати. Тоді він лиш порохкує, хто знає, яка його робота. Рох, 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 отако. Бачите? Ось такий тракторець. Так що кажуть, що ми трактористи хорошо живемо. Чи ми дуже багато беремо з цього всього, з тих городів. Тут. Та вже й городи не ходимо, вони в оренді. Вже їх, хто ті городи тримає, всі люди городи повіддавали маленьким фермерам, поздавали в оренду, холдингам. Та й таке. Всім гарного дня. Отако ми. Завтра буде нове відео.